Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку. Друзі, маємо у продажу ось такий чудовий автомобіль від власника. Це у нас Fiat Doblo Maxi дві тисячі одинадцятого року випуску, офіційний, куплений в Україні, з того часу один єдиний власник. Має невеличкий рідний пробіг, під капотом один і шість турбодизель, механіка та передній привід. Друзі, автомобіль у дуже класній комплектації. Він має камеру заднього руху, він має парктроніки спереду та ззаду. Він у нас без Д Т П, скло по колу все рідне, допрацьована музичка, вебаста, підігрів топливного фільтра. Також сто шістдесят дві тисячі пробігу, пробіг сто відсотків рідний, кондиціонер, ось таку магнітолку з камерою, сигналізацію Starline, чистий класний салончик, підігріви сидінь. Друзі, в автомобілі є все для комфортного пересування. Автомобіль підійде як для роботи, так і для сім'ї. Придбати, звісно, можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.